Все, супер. Залишилось тільки добути цей, тому що сюди будуть всякі дурачки залазити. Так, все. Отут і стій. Охрана, блін. Так, поспимо, щоб не було всяких цих самих. Блін, дощ заливає. Так, давайте підемо покопаємо. Покопаємо ми десь біля озера. Де у нас ще озеро? Тут озеро. Ну, то бачите, скільки багато. Ось тут. Ось тут дуже багато з цього піска. Ось тут реально дуже багато можна добувати. Ось оп, оп, оп. Ну, дуже хорошо, прям дуже класно. А, блін, течія!